Це працює якраз бельгійська група волонтерів. Вони не вперше в Україні, і цю групу очолює граф Рено де Керхове. Він сам на власні очі, коли приїхав вперше у 23-му році, побачив, що є необхідність допомагати українським і воякам, і цивільним. Ну і, власне, він з тих пір проводить кампанії в Твіттері, зараз X, в інших мережах і збирає гроші на те, щоб автівки доїжджали до України. В цей конвой заїхало в Україну 10 автівок, із них 3 будуть для чернігівських підрозділів, ті, які воюють на сході нашої країни, в інших місцях і також тут у нас на Чернігівщині. Машини потрібні для різних цілей, для евакуації, для виконання завдань, тому тут ми дійсно вдячні графу за те, що він так спостерігає за нами і допомагає там, де ми потребуємо цього. Ще такий цікавий факт, що він не вперше і в Чернігові, і він дійсно переживає за наше місто. Насправді, да, ми дійсно вдячні, що попри те, що кількість уваги, можливо, зменшиться до країни, є люди, патріоти за межами нашої країни, які нас підтримують. Ми працюємо ще з отцем Карлом, який є представником аббатства Грімберген, це інші волонтери, а волонтер з Бельгії, тому ми тішимося, що Бельгія хоч і невеличка країна порівняно з іншими, але все ж таки має такі групи волонтерів, які працюють над собою. Тому працюють вони паралельно, працюють в різних напрямах, але я думаю, що і одні, і інші вболівають за те, щоб була перемога і те, щоб ми в Україні жили в мирі.
Ти ж теж Let him finish his. Домінік. Я не взяла прапор і прапор. А я
Люди побачили, вона, ця ініціатива очолює великий внесок в те, що ми робимо, щоб допомагати нашим воякам з автомобіля.
На наш підрозділ волонтери вперше передають це авто. В авто буде використовуватись на еваках, евак поранених, евак двохсотих. Це Костянтинівка, направлення Часового Яру, Костянтинівка. Цю автівку будемо адаптувати, будемо ставити на неї ноші, будемо ставити обладнання, запаковувати медичними препаратами. Ну і будемо виконувати свою роботу, яка необхідна.